З чого я зазвичай починаю діалог з, з представниками бізнесу, відношення яких, наприклад, там щось планується, якісь кримінальні справи, там щось, якісь запити вже почалися і так далі. Я починаю з того, що пояснюю а, всю процедуру кримінального процесу, наприклад, беремо найгірший сценарій, і пояснюю не юридичні норми, а потрібно, щоб ми на одній мові говорили, потрібно пояснити психологію дій правоохоронців. І зараз ми будемо не про те, що як там в поле зору правоохоронців попадає бізнес чи щось подібне. Ми, я просто поясню дуже такі стратегічні два-три моменти, і тоді вам буде простіше розуміти, що там взагалі в них відбувається. Дивіться, по-перше, в них є по статусам у будь-якої особи в кримінальному провадженні може бути два статуси. По суті, або свідок, це до того, як вручили підозру, або вже підозрюваний, якщо, і тут важливий перший йду, важливий момент. Якщо особа свідок, в неї немає ніяких прав. Зараз на голосуванні цей законопроект, ми будемо сподіватися, що за нього проголосують, і з'являться у свідка, скажімо так, у особи, відношення якої, по суті, проводиться кримінальне провадження, але ще не повідомили про підозру, з'являться реальні права там надавати свої докази і так далі. Зараз лише мати адвоката. Тому, коли прибігають після обшуку, там, наприклад, клієнти кажуть, все, зараз ми щось надамо, ще щось зробимо, попросимо допитати. Ми кажемо, чекайте, ви не маєте на це права. Тобто це теоретично можливо, якщо адекватний слідчий, там щось придумати допит, під час допиту намагатися надати ці документи, ще щось. Але це все, якщо реальна інша сторона, слідчий адекватний і хоче прямо розібратися у справі, а не як зазвичай більше має про кримінальний уклін, йому це не потрібно, він вже інші докази забрав винуватості, навіщо нам наші докази? А він, звичайно, скаже, ви по закону не маєте права нічого взагалі там робити, максимум допитатися з адвокатом. Це перший момент. Тому, як це маразматично не звучало, але вручення підозри особі розкриває всі права, які є, і адвокати можуть там вже бігти, призначати експертизи, якісь ще щось робити, багато роботи робити. Тому до вручення підозри прав, по суті, немає. Тепер дуже важливий момент. З моменту вручення підозри, а так склалася вже практика, менталітет, я не знаю, що склалося. Тобто, що означає, що якщо людині вручили підозру, це означає, прям дорівнює, що цей матеріал буде направлений в суд, і вже фінальне рішення постановить лише суд. Виправдає, там, закроє провадження, або, наприклад, обвинувальний буде вирок. Тобто немає в нашій країні, ну це відсотків менше, ніж обвинувальних вироків. Це я не знаю, ну нуль цілих п'ять десятих від відсотку, я не знаю, скільки закритих кримінальних справ після того, як особі вручили підозру. І це потрібно також розуміти. Якщо, якщо вручена підозра, вірити, що щось можна зараз слідчому довести, ми зараз принесемо документи, зараз експертизи, ми як доведемо, що ми не винні, слідчий каже, і прокурор, та нам Не можу висловлюватися. Та нам без різниці, хлопці. Ми просто направимо матеріали в суд для того ж суд відповідь, я цитую відповідь, для того ж суд і існує, щоб розібратися, чи ваша версія правильна, чи наша версія правильна. Ми не проти, якщо ми не праві, суд нехай виносить виправдовувальний вирок. Але тут потрібно розуміти третій елемент. Суд розбереться, да, да, да. У нас а Вищий антикорупційний суд в середньому слухає справи два-три роки, будь-який районний суд а слухає справи, ну, за п'ять років це прям пух, швидко. А плюс апеляція, плюс Верховний суд. Я не хочу нікого лякати, але практика дуже проста. Загалом від дуже швидкого процесу це років шість, до звичайного процесу це вісім-десять років. Так ось, от, на жаль, ситуація є така, що якщо людина отримує підозру, то вона повинна морально розуміти, що до слова виправдання їй рочків сім боротися. І це і є головний зараз, не знаю, як по-іншому сказати, тільки маразм системи, тому що людині, наприклад, там може бути покарання три роки максимальне, а він сім років чекає, чи його виправдають, щоб потім дізнатися, що, наприклад, його не виправдали, і поїхати відбувати ще три роки реально. Коли це розповідаєш клієнтам, клієнти, які, скажімо так, ну, трошки було, ну, щось було. Він, адвокат і клієнт розуміє, що ми можемо не, не, ну, не доведено ці обставини, але трошки було, і жоден же адвокат в житті не дасть стовідсоткової гарантії на виправдовувальний вирок. Це неможливо, це, ну, це значить адвокат шахрай, якщо відразу каже, що сто відсотків буде виправдовувальний вирок. А, так ось, логіка в тому, що інколи клієнт тільки ще суд, справу в суд не направили. Він подивився, подивився, скільки це довго, а інколи буває дорого в контексті оплати адвокатських послуг і там експертизи, яких ще видатків. Він каже, а можливо мені просто визна-, визнати провину, що якою там є пропозиція прокурора, рік умовно дадуть, та давай я краще визнаю. Навіть у ситуаціях, де а, доказів його провини а, недостатньо. Тому от цю всю кухню потрібно розуміти в цій ситуації для того, щоб правильно а, взагалі будувати діалог з адвокатом, правильно розуміти, а чи точно а, фраза «ми будемо боротися» а, спрацює, коли там вже йде п'ятий рік розбирательства. За моєю логікою, ми будемо боротися в будь-якому випадку, тільки оправдовано. Це дев'яносто дев'ять цілих дев'ять десятих людей, клієнтів. Проходить два роки, всі такі вже п'ятдесят відсотків кажуть, слухай, воно мене так задовбало, а що там, давай, може, я там щось визнаю. І тільки, ну, з досвіду тридцять відсотків, які прям ні, каже, я цю єресь на себе брати не буду, я цього не вчиняв і навіть, ну, нехай не, ну, там, не буду боротися тільки за виправдовувальний вирок. Оце тридцять відсотків. Це, ну, звичайно, моя практика, але вона, якщо чесно, така ж, як і у багатьох адвокатів. На жаль, ситуація така, і її потрібно от знати е, от у такому ракурсі. І окремий трек у цій всій історії потрібно розуміти, а як же мислить А сторона обвинувачення, дивіться, це як, ну, умовно кажучи, зустрічатися з дівчиною. Ти спочатку щось там, прям от такий період тут, е, як цукеркова-квітковий в тебе, це для них досудове розслідування, до, до, до направлення справи до суду. Вони там злі, вони керують процесом, вони там щось розповідають, да ми зараз, да ми. Вони дуже активні, дуже такі лякають, бо, по суті, можуть. А чому? У них все дійсно в руках. І, на жаль, деякі суди також. А, і вони прям керують процесом і долею людини. Як тільки справу передають до суду, вони, ну, вони втрачають свій вплив взагалі. Тобто вони не то, щоб, не можна казати ніхто, але вони, ну, прямо такі, от якась маленька така постать фігура. Це гарно, якщо, наприклад, прокурор розумний і може прям підтримувати обвинувачення на тому ж рівні, на якому вони заявляли свої претензії до, до людини. Але дуже часто буває, коли справу передають до суду, приходить інший, наприклад, прокурор, який душі не чає, що там було на досудовому розслідуванні, і починає ходити в ці справи так, як ну, у нього ще шістдесят два засідання цьому, на цьому тижні. Ну, не беремо там окремі, наприклад, антикорупційний суд і спеціалізовану прокуратуру, там вищий рівень, але загалом все інше відбувається так, без різниці, який прокурор. Інколи навіть в районній прокуратурі якогось маленького міста краще готується прокурор, ніж прокурор Генеральної прокуратури, який е- менше часу на це має. Далі що відбувається? Далі відбувається, повірте мені, коли процес йде роками, то жоден прокурор не втримається і не буде ходити туди постійно. Та вони звільняються, переводяться до інших прокуратур, якісь підвищення, ще щось. Там багато чого відбувається в житті прокурорів. І десь в середньому, давайте в середньому брати, десь буває швидше, де в середньому раз на рік у вас буде змінюватися прокурор у справі. І що це означає? Це означає, насправді, для захисту, для захисту клієнта дуже позитивну і негативну динаміку. З одного боку, негативну, тому що в тебе немає з ким комунікувати адекватно у процесі, але, в принципі, це нормально. Е, тому що, в принципі, суд повинен побачити як чиюсь сильну сторону. І от плюс якраз у сильній стороні. Суд на четвертий рік вже дивиться на це, каже, боже, а що тут, яке обвинувачення, від чого воно? Тому що сидить не риба, не м'ясо прокурор, нічого не підтримує, не бореться за свою позицію. Тут адвокати сидять, які розривають цього бідного прокурора. І так, щоб ви розуміли, ну майже в кожному процесі вже десь на другий, третій рік судового процесу. І це також потрібно розуміти, що навіть добитися, якщо пропонувалася угода, якщо а, ну, особа, наприклад, є, ну, чинила на злочин, але на початку на досудовому розслідуванні пропонувалася угода, там, яка була не сильно цікава і вигідна для а, клієнта, то можна обрати таку тактику, дійти до цієї стадії, коли вже нічому нікому потрібно, адвокати вже розбили справу через те, що пасивний прокурор в процесі, і там вже суд буде натякати, а ви, прокурор, ви точно впевнені, що тут є обвинувальна історія? І на цій історії можна або самовпевнитися і продовжувати боротися за оправдальний вирок, або просто на цій історії вже психологічно, як коли перемогли вже сторону обвинувачення, пропонувати: давайте, тут же на виправдовувальний йде. Хоча, можливо, це і не так. Давайте ми, ми готові на угоду, але вже на от більш поміркованих е, умовах, там, там не, не три роки реально, а рік умовно. Е, і там штраф е, і додатковий. Е, і на цьому розходимося. Визнаємо провину і закінчуємо ці безкінечні судові процеси. І повірте, така стратегія економить багато часу, грошей і є також дуже грамотною для певних ситуацій.